Так а чого ж ви самі не майните на тих асіках, а продаєте їх? Це ж так вигідно, як ви розказуєте. Да й справді, чому ми не майнимо? Давайте спробуємо розібратися. Ми майнимо самі. В нас є свої асіки, стоять вони в наших дата-центрах, в когось вдома, це не є проблема. Але ж, як ви знаєте, гроші люблять тишу, тому ми не завжди про це розказуємо. Це перше. По-друге, оскільки є попит на асіки, і ми можемо їх привозити, у нас є налаштована логістика, канали продажів, і є все для того, щоб продавати і якісно це робити, чому б не займатися ще і цим? Це одне з направлень нашого бізнесу. До того ж, завдяки тому, що ми майнимо самі, ми можемо розібратися, яке обладнання варто розглянути, а на яке краще не звертати увагу і краще його обійти. Також ви часто пишете, а чому ж ви всі їх не поставите в роботу? Так не завжди є для цього такий об'єм електрики і насправді і бюджет. І так, я вже бачу твій коментар, так візьми кредит, якщо це така крута схема. Так от, про кредити ми розкажемо в наступному відео, якщо це відео набере більше 50 коментарів.